Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Болгарія оголошує російського дипломата персоною нон ґрата.
Про це заявили в Міністерстві закордонних справ Болгарії. Зацитую, про що йдеться. Віце-прем'єр і міністр закордонних справ Катерина Захарієва провела ґрунтовну і серйозну розмову з послом Російської Федерації в Софії, Болгарії. Болгарія бажає підтримувати рівноправні і взаємовигідні відносини з Росією. В цьому зв'язку наполягає на активному і ефективному сприянні з російської сторони в проясненні обставин інцидентів на нашій території.
Так, нагадаємо трошки про те, що прокурор Болгарії в прокуратурі Болгарії заявляла про те, що знайшли зв'язки між отруєнням бізнесмена, який торгує зброєю, вибухами в Чехії в 2014 році та вибухами в Болгарії. І, власне, через це, я так розумію, висилають, оголошують персону нон ґрата, але в той самий час вони заявляють про те, що дуже просять Росію співпрацювати у розслідуванні.
Ну, так. Цікаво буде подивитись на цю співпрацю. Просто є така практика, що Росія неохоче долучається до подібних розслідувань. Це було, наприклад, з тим же у справі про вбивство Хангошвілі в Німеччині, в центрі Берліна. І теж <clears throat> обмінювалися висилками дипломатів Німеччина і Росія тоді. І ми бачили, що сприяння було не дуже.
Ну, я так думаю, що це трошки таке загравання, що врешті це дипломатичні відносини, тому, будь ласка, посприяйте в розслідуванні, там як вийде. І оптимізація "Укроборонпрому". Мені дуже подобається цей заголовок. Оптимізація "Укроборонпрому", звільнили Мустафу Найєма. Оптимізували "Укроборонпром".
<clears throat> Значить, в Укроборонпромі Мустафа Найєм, колишній народний депутат і журналіст, був заступником.
А тепер ще й колишній укроборонпромець.
Так, тепер ще він був заступником генерального директора з управління активами. І штат в цілому скоротили на 10%, і все. Тепер Мустафа Найєм без посади. Свою реакцію він озвучив в Telegram-каналі, зацитую. Для нього теж це була несподіванка, як у випадку з Коболєвим.
Це теж йде з Коболєвим, так.
<laughs> Да. Після чергової реорганізації мою посаду скоротили, без пояснень. Не буду приховувати, для мене це рішення було несподіваним. Тим не менш, наша співпраця з концерном на цьому завершується. З поваги до всієї команди, цей пост буде моїм єдиним публічним коментарем з цього приводу.
Ну і, до речі, хочу сказати, що Про те, що оптимізували на Мустафу Найєма, про це теж повідомили на сторінці в Фейсбуці Укроборонпрому. Ну, якби повідомили в Фейсбуці, а Мустафа відреагував в Telegram-каналі. Ну, так. Тим часом ДБР повідомило подробиці обшуків у Кузні на Рибальському і Богдан Моторс.
Так, і вже з цього приводу висловились в ДБР. Давайте послухаємо пряму мову.
Державне бюро розслідувань провело обшуки на низці підприємств у Києві та інших областях у рамках кримінального провадження за фактами закупівлі Міністерством оборони України військової техніки, обладнання та послуг неналежної якості та по завищених цінах. Зокрема, слідчі дії проведено на ПрАТ «Завод Кузня на Рибальському» та підрозділах ПАТ «Богдан Моторс». За даними досудового розслідування, дані підприємства упродовж 2015-2019 років уклали з Міністерством оборони України вартісні контракти на постачання до Збройних сил України військових автомобілів, обладнання та надання послуг із обслуговування агрегатів військових кораблів. У ході досудового розслідування вивчаються обставини щодо перевищення влади посадовими особами Міністерства оборони України, яке пов'язане із безпідставним завищенням вартості товарів та послуг і постачання до підрозділів ЗСУ в особливий період неякісної продукції, яка не відповідає вимогам державних стандартів. Вказані слідчі дії пов'язані із ненаданням суб'єктами господарювання необхідної документації. Мета обшуків досягнута.
Ну і до ринку землі. Так, перейдемо до новини. Зеленський увів у дію рішення РНБО про підтримку децентралізації влади. Власне, для себе можу сказати, що я бачаю в цьому позитив про те, що от тут є такий момент. Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру має все ж таки врегулювати і завершити процес передання землі у власність об'єднаних територіальних громад. Це дуже важливо. Я просто пам'ятаю, яка була ситуація з тим, що об'єднані територіальні громади були утворені, а землю вони не могли отримати у власність. Тобто вони знаходились на тій землі, яка належить невідомо кому. Це тепер це мають завершити, це дуже добре.
Ну і там ще низка завдань для уряду стоїть в цьому указі президента. Детальніше ви можете ознайомитись у нас на сайті, звичайно, сайт umn.ua. Далі до інших новин, пов'язані з коронавірусом і пандемією. Ми знаємо, що в Індії дуже складна ситуація спостерігається.
І Індія отримає кисень для COVID-хворих від 40 країн світу. 40 країн світу зголосилися допомогти. А я, як розумію, міністр охорони здоров'я, міністр закордонних справ, вибачаюсь, про це заявляє. І в них критична ситуація, вони потребували допомоги і хотіли взагалі закуповувати, так? А зараз їм допомагають всі країни, які можуть.
Йдеться про 550 кисневих установок, які почнуть надходити з різних місць по всьому світу. Повідомили про це в Міністерстві закордонних справ Індії і Зараз ситуація така, що Індія на третьому місці в світі по захворюваності, на першому Сполучені Штати, на другому Бразилія, і от третя Індія.
Так, але нагадаємо, ми сьогодні на UMN о 16:00 казали про те, що хоч США на першому місці, але в них найбільша кількість вакцинованих, якщо так порівнювати з Індією, так, наприклад, от я маю відсоткове співвідношення на увазі, то, звичайно, в них 220 мільйонів доз вже використано, а при загальній чисельності населення там понад 300 мільйонів.
Понад 330 мільйонів.
Так, понад 330 мільйонів. Але в Індії ситуація, звичайно, інша. І за добу в країні підтвердили майже 380 тисяч нових випадків інфікування.
Ну і ми розуміємо, що населення там в рази більше, там понад мільярд людей.
Там понад мільярд, там майже 1,5 мільярда, ти ж казав так.
Угу. Ось це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.